Ну що, всім привіт, ще один четвер, ще один подкаст. У нас там на Джині, в принципі, багато чого цікавого відбувалося цього тижня, але я вирішив цього разу зробити офтопік і поговорити не про Джин, а про те, як я керую своїми задачами а-ля to-do. От причина, я в Bluesky писав минулого тижня, що дивився знову на Obsidian, це така штука для нотатків кросплатформена. І там була паралельні якісь дискусії, і я думаю, що хоча б про це і не поговорити. Отже, я за ці, напевно, колись я був, напевно, productivity junkie, може ще залишився, тому що я за 15 років перепробував купу різних інструментів, і Todoist, і модні Things, і workflow, і якісь ще більш езотеричні інструменти. Я розкажу, що є станом на зараз. В мене немає окремого to-do інструмента взагалі. Фактично, в мене зараз є два інструменти, якими я користуюсь. Перше — це Apple Notes, нотатки, і друге — це Second Brain, який спочатку був Roam, потім Reflect, і зараз Obsidian. Тобто це більш такі довгострокові нотатки, щось типу Notion, да? Тобто якась типу база даних для себе. А нотатки — це те, що типу, ти записуєш на ходу і якби постійно їх апдейтиш. От загалом, якщо подивитись на класичні якісь фреймворки популярні, той же Allen, з його GTD, Getting Things Done, там flow такий, що в тебе має бути, умовно, якісь коробочки, да? І якийсь workflow навколо цих коробочок. Одна з цих коробочок — це inbox. Inbox — це то, куди, типу, приходить все, що, з чим треба розібратися. Може, ти подумав: о, блін, мені сьогодні треба, там, не знаю, записатись до стоматолога, або тобі там хтось щось написав, або там в тебе щось зламалось, і треба це пофіксити, не забути. Офлайн світі inbox — це може бути просто таця на столі, а в digital світі ясно, що це не таця. От в мене це Apple Notes. Тобто, якщо в мене якась є ідея, типу, про що записати наступний подкаст, або я хочу там когось набрати, або про щось написати в Telegram, то я записую, типу, просто зроблю нову нотатку, кладаю туди, і це, типу, inbox. Друга штука — це має бути якийсь review процес. В якомусь блозі десь я, коротше, років 10 тому підгледів, і якось воно зі мною залишилось. Це, типу, weekly review. То зазвичай по неділях я його роблю, там кожну неділю я відкриваю notes і гортаю все там за останні там 10, 20, 30 днів зазвичай, і дивлюсь, нічого я не пропустив, може щось, що треба кудись перенести, або щось зробити, або апнути щось, щоб зробити швидше. Зручно, що в Apple Notes сортування по хронології, тобто нові нотатки, вони зверху. Тому якщо в мене якась задача, яку я не зробив з минулого тижня, Я просто там додаю якийсь пробіл, і вона піднімається автоматично наверх цього inbox у. Не факт, що я зроблю цього тижня, але якщо в мене там задача є 8 пробелів після неї, то я можу і зробити їй delete. От, тобто review потрібен для того, щоб відреагувати на те, що у вас там в inbox і чи десь ще не розібрано. В ідеалі, звісно, це inbox один, тобто одне місце, де треба робити review, але в реальності, ну, не так. Да. Я заглядаю в Notion, я там можу глянути в пошту, я можу глянути Notes, можу ще кудись подивитись, там може і навіть якісь там в мене офлайн якісь штуки, які треба глянути. От, але все це потрапляє в процес. Ну і фінально, якби, це рішення, що з цим робити. Деякі, наприклад, якщо це якісь, я слухаю подкаст, там якісь хороші ідеї, які мені сподобалися, або статтю, яку я прочитав, то я це переношу, типу, в long-term storage, в Second Brain, в систему, типу, зберігання нотатків. Notes або Obsidian, або ще щось, то, що, чим я користуюсь на даний момент, я тоді, типу, зберігаю, щоб воно не загубилося. От, якщо щось, що можна зробити або треба зробити наступного тижня, ну окей, я залишаю це в нотатках. А якщо це те, що я не буду робити, то я просто це видаляю. От, якщо це там якось обмежено по часу, або потрібно робити в певний день, то я або створюю, типу, собі в календарі нагадування, або просто нагадування, звичайно, на телефоні, для того, щоб воно мені нагадало, що Макс, тебе о 12 там запис. Ось, в принципі, і все. Тобто є inbox, є review процес, там щоденний, щотижневий, і є типу long-term storage для того, щоб організовувати себе. Сподіваюсь, було цікаво. Розказуйте, якщо хочете, що у вас, як ви це все організуєте. І до зустрічі за тиждень. Думаю, вже повернуся з новинами по Джину.